Слава Ісусу Христу! Сьогодні маю багато свідчень, але розкажу тільки про п'ять. Е, Три роки назад е, боліла мене рука. Було защемлення нерва. Е, розкажу вам, не могла я закривати оці. Закрила три пальця, і коли відкривала їх, мене дуже боліло все всередині. І тягнуло так сюди, що неможливо було відкрити це. І так цілий місяць, думаю, якось пройде. На таблетках, на антибіотиках. І не мого, не можу відкривати. Відкриваю, така біль різка аж в серце, не можу відкрити. І так ходжу, не йду до лікарні, думаю, боюсь, зараз щось скажуть. Чекаю тиждень, два, три дні, треба дзвонити отцю Олегу. Пишу отцю Олегу на Вайбер. Отець Олег, помоліться, бо не можу відкрити пальця. Відкриваю і без, анти... без е, обезболюючих, ну нереально нічого робити. Але йду до лікаря, йду подивлюся, екографію зроблю, бо йду, роблю, перед, йду перше роблю екографію, говорять, у вас запальний процес нерва, потрібно робити операцію. Операція не є складною, але є дуже делікатною. Чуть-чуть надрізають і все буде порядок. Але після операції можуть бути проблеми, ускладнення. Пальці можуть не працювати. Ну все. Точно, пишу отцю Олегу на Вайбер, отець Олег, помоліться. Не можу розкласти руку, а пальці не відкриваються. Екографію роблять, коли обезболююче, так тільки наполовинку. Відкрийте ладоню, не відкриваю. Якось вони мені зробили, готуйтесь до операції. Все. Отець Олег, моліться, бо не можу відкрити, треба оперувати. Отець Олег помолився, нічого я не приймала, виписали якийсь бруфен мені. Але це таке звичайне обезболююче. Все, палець ну це роки три назад. Нормально. Дякую Богу, дякую отцю Олегу за щирі його молитви, сильні молитви. Все нормально. Операцію не роблю, пальці працюють. Друге, сьогоднішній день. Два місяці на сьогоднішній день порізала дуже сильно палець. Ще видно шов. На перший день пішла е, на швидку. Це все про, я говорю за Італію, я знаходжуся в Італії, живу в Італії. Дуже сильно порізала. На першій швидкій навіть не бралися зашивати. Поріз був такий сильний, що відправили мене до хірурга. Але в той же вечір мене не відправили, сказали, йдіть на другий день. Це були свята у них, це є всіх святих було, і лікарів не було. Приходжу на другий день швидку, говорять, ми вам не зашиваємо, приходьте вівторок, бо немає хірургів. Ну і з відкритою раною, такою глибокою, куди йти? А мені в першій швидкій прищепили так, не лейкопластером. Ну, я зайшла, на другий день вже не чекала, пішла на другу швидку до хірурга руки, руки, почекала всю чергу, прийшла, вони як відкрили, Я зразу шок. Рана була така страшна, все таке завернуте, сльози. Ну, що це таке є? Ну, велика рана, ну, але не така була страшна. Таке все страшне, ну все, давайте під світло зашиваю. Зашили, все, успокоїлись. Через чотири дня міняю я перев'язку. Відкривають. Все опухле, ще трошки видно опухлість. Опухле, все. Е, ой, це щось таке, напевно, у вас дві рани. Щось у вас, напевно, якесь щось зараження якесь де. Дзвоню, пишу до отця Олега, отець Олег, моліться, бо якісь зараження можуть вести. Ну нічого, працюю руками, не повністю ще закриваю, треба робити розробки, але дякую отцю Олегу. Нема зараження, заживаю. Це так по руці. Хочу подякувати. Отець Олег молився за дуже хвору жінку. Її звати Мар'янна Анна, яка в дуже важкому стані, якій визначили пухлину біля головного мозку. Була підозра, що це є рак, що це не є рак, що так, підозра на рак. Ще по сьогоднішній день не знають, але дуже пухлина. Вона не говорить, їй відняло руку, ногу, вона не говорить. Вона в, не в комі, але вона до тями не приходить. Це вже було на сьогоднішній день, це і другий тиждень. Пройшло п'ять днів, я дзвоню до отця Олега, знала, що вона в такому стані, пишу до отця Олега, я говорю, отець Олег, моліться, бо дуже добрі люди, дуже побожні, ходять до церкви. І кажу, моліться, бо вона без свідомості і віднята половина ліва сторона вся. І велика опухоль. Роблять, дивляться, чи це рак. На сьогодні ми ще не знаємо, чи це рак, чи не рак. Але на сьогоднішній день пройшло тиждень, отець Олег молився, дякую, отець Олег. Дякую від її чоловіка, дуже вам дякував. Обов'язково передаю це, тому що він дуже просив і сказав, що нічого немає, пухлина сходить. Вроді це не рак. При-, починає жінка говорити і починає рух, рухи, чу-, відчуває. Ну, ви розумієте, ваші молитви і, і Господь Бог. Скоро вона виписується додому, все добре. Є якась пухлинка, щось з тою пухлинкою, ніхто нічого не знає, але немає. Все, вже жінка починає до себе приходити. Скоро виписують. Дуже вам дякую за молитву. А тепер саме головне. В травні місяці цього року е, щось відчула я на мол-, в себе на молочній залозі. Збільшення лівої молочної залози. Ну, думаю, нічого. Щось таке не беру в голову. Але це не дає спати. Сутка, дві, три. Щось не то. Думаю, ай, не йду. Тиждень проходить. Серйозно, щось треба. Згадала, що три роки назад в Україні мені на У З Д сказали, що є маленьке ущільнення і, ну, якась Забула, як ця хвороба називається. Але це не є серйозно, попити якісь каплі і має пройти все. Ну, я це пропустила, не зверталась, забула про це. Думаю, а. Цього року, в травні року, це вже пройшло три роки, такі були відчуття і пробую лічно. Ну, є зрозуміло, хоч я не лікар, це є якісь горбики, кульки, шарики, не зрозуміло що. І їх багато. І вони великі. Вони маленькі, вони так на ощуп великі. Все, не йду до лікаря. А й так буде. Страх, але вже думаю, все, пройшов ще тиждень, іду. Приходжу я до лікаря, роблять мені У З Д. Ні, пробую спочатку на швидку йду, бо там дуже довга процедура так попасти. Приходжу на швидку, два лікаря, медбрат, медсестра і я. П'ять чоловік. Пробують. У вас називають чистим, це називається пухлинки. Ми не знаємо, які вони є. Я говорю, це точно, я... Так, так, але ви не переживайте, все буде добре. Це, ну, не можуть вони так розказувати. Ну, все буде добре, давайте ми вас на У З Д, все буде добре. Я говорю, ну ще подивіться, може я помиляюсь, може ви помиляєтесь. Нічого не переживайте, все буде добре. Просто на провірку підете. Виходжу я, лише результати мала другі забрати і вертаюся. І вони мене вже бачать і говорять, е, а, це так, це ви, ага, це у вас пухлина. Тобто це була правда, що я пухлина, вони просто не хотіли мене, бачили, що я в такій ситуації в шоковій, не хотіли мені говорити. Я говорю, це пухлина. Ну йду і все в сльозах, <laughs> така думаю, ну все. Приходжу я. А, і в мене знайомий там є, мені дуже повезло, що він все прискорює, це є медбрат. І він мені зразу за три дня, бо там три ще два тижні чекати У З Д, за три дня я вже записана У З Д, але я знаю, що в мене сто процентів пухлина, тільки ми не знаємо, яка. І так все їх багато. Приходжу я на це У З Д і кажу я, ніби не дивлюся на це У З Д, говорить, у вас все нормально. Я так на неї дивлюся, як нормально. А три дня вже не сплю, там, думаю, ну ще друга стадія, ну ще нічого раз можна, думаю, щоб не четверта. А приходжу я туди, на У З Д, вона говорить, у вас нічого немає. Я на неї дивлюсь, кажу, як нічого немає. Вибачаю, ще, але перед цим, як я вже знала, що там є пухлини, вже доказано, просто не знаємо, які. Пишу отцю Олегу, отець Олег, подивися, в мене підозра на рак. Помоліться, будь ласка, за це, я маю робити У З Д і вже скажу, що там далі. Отець Олег молиться, молиться, молиться. Я не молюся, він молиться, я молюся теж, але <laughs> він сильніше молиться. Молиться, і я вже три дня проходив, четвертий день я вже на У З Д, він дивиться, а у вас нічого немає.
Ну як нічого немає? Я вже сама така третій раз я питаю, ви подивіться, бо я три роки робила У З Д, у мене є ущільнення, у мене є, просто не пила фолієву кислоту, таблетки мені давали. У мене є точно це ущільнення, це я знаю три роки назад. І це чотири людини, медики, які сказали, що точно є. У мене є всі документи, всі це, що це є. На У З Д мені говорять, його нема. Дивлюсь на лікарку, будь ласка, подивіться ще раз, будь ласка, краще, є щось. Ні, у вас нема нічого. Ви хочете собі накликати? Кажу, ні, ні, я не хочу накликати. Але ж, ну добре. Я вас направляю на мамографію. Добре, через два тижні я йду на мамографію, у вас нічого нема. Ну, об'ясніть мені, як так може бути? Я знаю, що є. Одна екографія три роки назад показувала, що є. У З Д показ... Люди подивились, медики, я є. На У З Д після отець Олег молився, і через чотири дні нічого нема. Отець Олег, я вам дякую за молитви і Богу. Чотири дня і немає нічого, ні ущільнень, ні пухлин, нічого взагалі. Медики не розуміють. Я маю всі документи, де є написано, що щось було. Коли я дійшла, щоб подивитися, що воно, його взагалі нема. Нема нічого. Дуже щиро дякую вам, отець Олег. І Бог. Слава, дякую. Дякую вам за всі молитви, дякую отцю Олегу і Богу, Матір Божій, всім, всім святим, яким я молилася. Дякую. Дякую вам. Слава Ісусу!